Вітаю вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми «З народних джерел». От якби я вас запитала, що є страшніше, підступніше, жахливіше від війни? Чуєте? Від війни. А я скажу – байдужість. Бо коли вона своїми навіть найменшими щупальцями торкається людини, то потім розростається до величезних розмірів і, заполонивши душу людини, призводить до того, що вона вже стає тінню і потрапляє ще за життя у сутінки потойбіччя. Байдужість. У тлумачному словнику про байдужість, знаєте, як кажуть? А так, що байдужість, ну є два значення. Роз, байдужість розрізняють перше до когось або до чогось. Тобто хтось на щось не звертає аніяк, ніякої уваги, ніякої. Байдужий до спорту, байдужий до слова, байдужий до своїх товаришів. А от друге значення – байдужий може бути комусь. Тобто не викликати ніякого до себе інтересу. І якщо говорити, продовжувати про байдужість, то це безвідповідальність за, слі, за всі свої вчинки чи всю свою діяльність або бездіяльність. Безвідповідальність, чуєте? Людина не відповідає за те, що коїть і як коїть. І недаремно в народі існує така приказка. А, після нас хоч потоп. Або я нічого не знаю, моя хата з краю. І, і цікаво ще ось що. Легко приховати ненависть. Важче приховати любов. Бо ж недаремно ж кажуть, кашель і любов від людей не сховаєш. Але найважче, найважче приховати байдужість. І от саме через байдужість здійснюються жахливі речі, в тому числі і війни.
І байдужість, кажуть, це найвищий вияв жорстокості і найбільший гріх. І ще кажуть, переконані, що світ може загинути через байдужість. Не допусти до цього, Господи, запали людські душі вогнем жертовної високої любові і допоможи людям, людству жити з високою любов'ю. Допоможи, Господи. Амінь.